Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте дію. І два завдання. Приступаємо до виконання. У першому завданні наші дроби мають однакові знаменники, тому можемо виконувати додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Зводимо подібні доданки. Мінус b додати b буде нуль. В чисельнику маємо а, в знаменнику n. В другому завданні наші дроби мають різні знаменники. Знаменники одночлени, тому найпростішим спільним знаменником буде добуток цих одночленів. Додаткові множники для першого дробу було два, стало два ігрек, це y. Для другого було y, стало два ігрек, два. Тому маємо xy і три на два – шість. Тепер можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Отримали дріб, чисельник якого різниця xy і шість, знаменник два ігрек. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по четвертий підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.